За дитячі сніданки та обіди доведеться платити більше. З нового року харчування у школах Франківська може здорожчати. Про підняття цін вже сьогодні попереджають у профільному департаменті, щоб учні й надалі могли харчуватися упродовж дня смачно та корисно. Адже закладена ще торік вартість, кажуть, уже давно не відповідає реаліям.
Стосовно вартості харчування, то воно складає сорок п'ять гривень, перші одинадцяті класи, і якщо є лише сніданок, то двадцять гривень. Плата за харчування встановлюється один раз на рік, і більш всього, що в січні місяці дві тисячі двадцять третього року ми будемо переглядати цю плату, тому що вона є недостатня для того, щоб забезпечити всі, все меню, яке є в закладах.
Наразі харчування дітей у школах міста організовують у два способи. Більшість закладів користуються послугами замовлення та доставки уже готових страв, і лише три ліцеї готують їх самостійно. Меню школярів, згідно з новими нормами, сезонне і формується на чотири тижні. Та втримати його збалансованість, нарікають у шкільних їдальнях, з кожним днем стає все важче. За рік ціна на окремі продукти зросла на відсотків шістдесят. Тож, аби не обмежувати учнів, доводиться шукати різні шляхи виходу із ситуації.
М'ясо нам привозили по сто шістдесят, вчора поставщик сказав, що вже сто вісімдесят, а яловиче за двісті гривень. Оце нас турбує, що ціни і далі ростуть. Йдуть нам на зустріч, шукаємо виробників, які здешев-, особливо овочі привозять, не такі, як на базарі чи в метро, по дешевших цінах. Курку багато використовуємо, страви робимо більше тушковані, запечені, щоб не було, ну, жареного дітям. З таких позицій виходимо.
Навіть в умовах війни, наголошують у мерії, вдалося забезпечити безперебійну організацію харчування дітей як у школах, так і дитсадках. І хоч визнають, рішення про підняття його вартості непопулярне, іншого виходу наразі не бачать.
Треба буде переглядати. Нагадаю, частину коштів платить міський бюджет, частину коштів платить батьківська є плата. В дитячих садочках це сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків батьки, тридцять відсотків міський бюджет. А в школах у нас сьогодні є чіткий розподіл, тобто у нас є діти, які сто відсотків харчуються безкоштовно, і є дітки, які п'ятдесят відсотків харчуються, тобто мають пільгову ціну. І таких дітей приблизно тридцять відсотків від кількості дітей, які загалом харчуються, це є з міського бюджету. Тобто в середньому це, якщо взяти міський бюджет, сьогодні витрачає не менше п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів гривень.
Наскільки саме доведеться збільшити вартість харчування у школах та дитсадках, чиновники поки не прораховували. Утім, попередньо називають цифру у п'ять-сім гривень. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.